Після початку повномасштабного вторгнення Росія захопила частину Херсонської області та не гає часу, аби розповсюдити там свій вплив. Паралельно з побудовою пропаганди на образі «Росія – велика країна» вона використовує як радянські гасла, так і радянські методики впливу на людей. Про це каже політолог Дементій Білий.
По-перше, російська пропаганда є, вона наслідує всі традиції радянської пропаганди. Зрозуміло, що, що зараз в російській пропаганді з'явилися інші, багато інших рис, наприклад, німецької нацистської пропаганди. Ну от я хочу пригадати цей один з найголовніших зараз таких краєугольних наративів російської пропаганди розділеного народу, що треба Росії, що росіяни – це є найбільш розділений народ світу, його треба воз'єднати. Це пряме відтворення промов Гітлера, Геббельса, які намагалися воз'єднати в тридцятих роках німецький, німецький народ.
Те, що Росія на тимчасово окупованих територіях скрізь вішає радянські прапори, також елемент пропаганди. Росіяни обрали червоний штурмовий прапор сто п'ятдесятої дивізії, який у ес ер ес ер та Росії символізує перемогу над нацизмом. Так ер еф підтримує свій наратив, що в Україні вона ніби б'ється з нацизмом та фашизмом. Саме тому росіяни використовують термін «укрнацисти» та «укрфашисти». Пропаганда малює війну з Україною як добру справу. Проте в Україні немає ні фашизму, ні нацизму. Вибори на окупованих територіях є також спробою легалізувати окупаційну владу. Проведення виборів на окупованій території є незаконним, бо це порушує закони України та статут О О Н. Крім того, Росія як авторитарна країна, де немає свободи, немає й практики конкурентних виборів. Імітацію волевиявлення й повсюдну агітацію голосувати Росія наслідує саме з ес ер ес ер.
С Р С Р також не, не було виборів, хоча на вибори всі ходили. Російська пропаганда, вона з'явилася не на пустому місці. Спочатку була велика радянська пропаганда, і вона пропаганда, вона робила різні там вистави. Дитиною мені сподобалось ходити на ці виборчі дільниці, тому що там було завжди весело, там було, там були пісні, концерти, там був буфет, там були такі дефіцитні різні там тісточка можна було скуштувати, і все було дуже дешево і багато, і було весело. Коли у нас був референдум на Херсонщині, знову референдум в лапках, тобто не можна використовувати ці слова в контексті цієї російської такої окупаційної дійсності, та взагалі в цій, цій суспільному житті. Так, так, також там, там навіть не треба було робити е, приміщення для голосування. Я ходив по, ходив по різним приміщенням, я бачив, вони були всі пусті, не було виборців. Але теле, телекартинка показувала багато людей, що, які нібито голосують, ніхто не голосував, десь що вони там робили, як це, як це зганяло цих людей на кілька телевистав, я не знаю, але от така, таким чином. І тому ми не повинні говорити, що будуть вибори. Ми повинні говорити, що буде ще, ще одне пропагандистське дійство, яке буде демонструвати нібито те, що жителі, мешканці окупованих територій, вони нібито підтримують нібито Росію.
У ес ер ес ер боролись з спекуляцією. Тепер в окупаційних медіа з'являються повідомлення про те, що деякі люди на окупованих Росією територіях спекулюють. Міфічними спекулянтами та створенням видимості, що все під контролем, загарбники прикривають намір знищити економіку регіону.
Взагалі-то спекулянти з'являються там, де є державне регулювання на щось, де є дефіцит, де є нестача якихось там продуктів, і хтось там може на, на цьому там на, на, наживатися. Де є вільний ринок, де є вільне ціноутворення і де люди можуть працювати вільно і е, отримувати вільну зарплатню, ринок все від, відрегулює ринок. Тому е, слово спекулянти з радянського, радянських часів, е, вони нас відправляють ці в часи загального дефіциту, е, і знову це, це вже зворотній, зворотний бік радянського, радянської дійсності.
Використання радянщини в пропаганді продиктоване двома причинами. Це рожева ретроспекція та ностальгія по минулому. Когнітивне упередження рожева ретроспекція примушує нас бачити наше минуле як гарне та добре, навіть якщо воно таким не було.
Навіщо вони е, постійно піднімають оці, оці найголовніші наративи там про Велику Вітчизняну війну, про великий соціальний рай ес ер ес ер як країна, де були найкращі соціальні стандарти, найкраща освіта, найкраща охорона здоров'я та щось, щось інше. Чому це робиться? Це робиться з, з кількох мотивів, і найголовніше з них – це відродити ці емоційні зв'язки, які залишаються ще, така ностальгія та романтика у багатьох наших верств населення залишається за Радянським Союзом. Чому е, залишається? Тому що е, багато людей, вони там жили в дитинстві. Дитинство завжди є рожевим для людей, є такі емоційні, ностальгічні, такі, знаєте, романтичні такі образи, перше кохання, там молоді мати та батько, вони ще живі та молоді, всі сильні. І оце, оце, оце відчуття родини воно десь залишається в наших кутках нашої пам'яті, і ці, цю, оце відчуття витаскують російські пропагандисти для того, щоб посилити емоційні зв'язки російського з усіма іншими народами ес ер ес ер, українським зокрема.
Пропаганда намагається допомогти російській армії підкорити тимчасово окуповані території Херсонщини, а Росії перемогти. Які ще інструменти Росія використовує для розповсюдження своїх меседжів, ми розповідали тут. Проте українська свідомість міцна, і саме вона захищає нас від цієї пропаганди та живить нашу стійкість. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, зустрінемось на звільненому лівобережжі Херсонщини.